Добрий вечір. Це вечір з Миколою Княжицьким. Щочетверга ми з вами говоримо про важливі події тижня, що минув. Сторінка нашої програми в інтернеті, телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким» на Фейсбуку. Пишіть до нас запитання. У нас сьогодні дещо зміниться е, склад людей, склад е, тих, хто кого ми анонсували, хто буде в нас в програмі. Е, як ми і обіцяли, ми почнемо розмову з Олександром Володимировичем, Валентиновичем Турчиновим, який є заступником голови партії «Батьківщина». Олександр Турчинов буде говорити з нами як про події минулого тижня, як про події, пов'язані з святкуванням Дня Перемоги, так і з тим, що відбувається зараз з лідером партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко. У нас буде дуже цікава людина. Її звати Євгенія Петрів-Руда. Я знайшов інформацію про цю жінку е, в одному з посилань на одному з сайтів. Галина Терещук, журналіст Радіо Свобода, зробила про неї матеріал. Е, це жінка єврейського походження, яка виросла у Львові в досить багатій сім'ї, єврейській. Українці, які працювали в цій сім'ї, е, під час Холокосту врятували її і її брата з львівського гетто. Протягом всіх радянських часів Євгенія Петрів-Руда приховувала своє походження і своє минуле, оскільки пережила дуже страшні часи. Сталося так, що її брат загинув, тому що хтось повідомив німецьким властям, що він в цій сім'ї приховується, а вона вижила завдяки двом українцям, які жили у Львові. Згодом в сорок п'ятому чоловіка, який її врятував, розстріляли за зв'язки з українською повстанською армією, а жінку, яку вона вважала своєю матір'ю, українку, вислали до Сибіру. Євгенія Петрів-Руда розкаже про свою історію в нашій програмі. І мені здається, це буде, ну, може, одне з найважливіших таких контрапунктів, які е, трошки інакше примусять дивитися на всі події, які в нас відбувалися. Тому що, що таке День пам'яті? Що таке дев'яте травня з точки зору логіки нормального європейця? Це, власне, і не так День перемоги, скільки дійсно День пам'яті. Пам'яті про загиблих, оскільки минула війна торкнулася е, своїм чорним крилом фактично людей всіх національностей. І росіян, і українців, і євреїв, і білорусів, і поляків, і самих німців. Багато з яких теж загинули під час цієї війни, багато з яких стали невинними жертвами цієї війни. І те, що відбувається в цей день, це згадування померлих. Те, на що перетворили цей день в нашій країні, той сором чи та гидота, на яку перетворили цей день в нашій країні політики різних мастей, провокатори різних мастей, інакше як е, нелюдським ставленням до нашого майбутнього, до нашого минулого, а значить і до нашого майбутнього, назвати не можна.
Ми будемо говорити про це з нашими гостями, які будуть в нашій студії. Цих гостей буде багато. У нас буде головний редактор газети «День» Лариса Івшина. Я дуже давно хотів запросити Ларису в цю студію. Газета «День» – одна з небагатьох, яка залишається таким інтелектуальним острівком в нашій програмі. І мені дуже приємно, що Лариса Олексіївна сьогодні погодилася. У нас буде Ірина Славінська. Ірина Славінська – перекладач, літературознавець, філолог. Сьогодні, саме в цей час, коли ми почали програму, презентує книжку про українських письменників в книгарні «Є». Вона написала книжку, яка складається з її інтерв'ю з відомими українськими письменниками. Ми поговоримо про сучасний стан української літератури. І Олександр Положинський, лідер гурту «Тартак», теж сьогодні буде в нашій студії. А розпочати я хотів з невеличкого фрагменту з Михайла Жванецького. Цей текстик був написаний у вісімдесят другому році. Він дуже коротенький. Давайте разом його подивимось.
Пишу вам, жители Ф Р Г. Это ничего не значит. Мы вас били и будем бить. И лично я вас бил и побеждал два раза, и если надо будет, побью и в третий раз. Но мы сейчас не об этом. Чтоб вы подавились, живу хорошо. Но в честь праздника капитуляции прошу направить победителю две пары туфель выходных сорок два, пальто летнее выходное и против дождя, стирального порошку три пакета, кофемолка, носки простые, это тогда, где это все было проблемой, носки простые две пары на сорок два, колготки женские жене, масло топленое, а также прямое содействие получения разрешения на предмет осмотра руин ваших городов. Ваш победитель пятьдесят четвёртый размер, третий рост. К себе не приглашаю, так как победителю не к лицу, и про переписку прошу молчать. Вы мою руку знаете.
Це не український націоналіст, це Михайло Жванецький про наше ставлення до справжніх ветеранів. А сьогодні на студії Олександр Турчинов. Олександр Володимирович, добрий вечір.
Доброго вечора.
Смішно вам було дивитись на Жванецького чи ні?
Ну, знаєте, сумно, тому що дійсно в тих умовах, в яких сьогодні живуть ветерани, це повинно бути соромно всій країні.
У нас коротке ваше представлення.
Олександр Турчинов, доктор економічних наук, професор, член Національної спілки письменників, народився в Дніпропетровську, закінчив місцевий металургійний інститут. Рік працював вальцовщиком на Криворіжсталі, потім перейшов на комсомольську роботу. Був секретарем райкому та завідділом пропаганди обкому ел ка ес ем у, один з координаторів так званої демплатформи ка пе ер ес. Після виходу з партії створив українське відділення інформагенції «Іма Прес», видавав книги та газети. дев'яносто першого очолив Інститут міжнародних відносин, економіки, політики та права. Керував економічним комітетом Дніпропетровської О Д А. дев'яносто третього дев'яносто четвертого року був радником прем'єр-міністра Леоніда Кучми, розробляв стратегію боротьби з корупцією, викладав у вузі. дев'яносто четвертого створює Всеукраїнське об'єднання «Громада», яке дев'яносто сьомого очолює Павло Лазаренко. Разом з ним до громади приєднується один з керівників Є С У Юлія Тимошенко. З того часу тандем Тимошенко-Турчинов впевнено крокує по коридорах української політики.
дев'яносто восьмого Турчинов вперше стає народним депутатом за списком громади, але пізніше через розкіл у партії Турчинова з неї виключили. Очолив впливовий бюджетний комітет Ради, ініціював проведення бюджетної реформи з перерозподілом грошей на користь місцевого самоврядування. У липні дев'яносто дев'ятого Турчинов та Тимошенко створили Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Тимошенко йде працювати в уряд Ющенка віце-прем'єром з питань ПЕК. Після її відставки та посадки до Лук'янівського СІЗО Турчинов стає координатором акції «Україна без Кучми». дві тисячі другого року БЮТ вперше несподівано проходить до парламенту власним списком, де Турчинов дванадцятий номер. дві тисячі четвертого він стає одним з польових командирів Майдану, а після перемоги Віктора Ющенка на виборах очолює Службу безпеки України. У серпні дві тисячі п'ятого після відставки Тимошенко з посади прем'єра Турчинов пише рапорт на звільнення, називаючи кадрові рішення Ющенка загрозою національної безпеки країни. Обрався до парламенту за списком БЮТ дві тисячі шостого та дві тисячі сьомого років, причому на останніх позачергових виборах керував виборчим штабом блоку. Результат – плюс додаткові двадцять сім мандатів у Раді. У перерві між виборами дві тисячі шостого Турчинов був першим заступником секретаря ер ен бе о. Після формування другого уряду Тимошенко дві тисячі сьомого стає першим віце-прем'єр-міністром. Курує фінанси та ПЕК, веде активну війну проти посередницьких структур Дмитра Фірташа. Влітку дві тисячі восьмого на дочасних виборах мера Києва посідає друге місце, поступившись чинному меру Леонідові Черновецькому. Іде у відставку з урядової посади у березні дві тисячі десятого після обрання президентом Віктора Януковича. Пише художні книги, найвідоміші з яких «Ілюзія страху», «Свідоцтво», «Таємна вечеря». Перша книга стала основою сценарію для одноіменного фільму, який йшов в українському прокаті та отримав нагороди кількох міжнародних фестивалів.
Все вірно, хотів вас запитати.
Ну, є трошечки помилок, але ж надто, мені здається, багато часу ми зайняли на мою біографію.
Ну, чому? Людям цікаво знати,
Є більш, є більш цікаві теми для розмови.
які?
Ну, в тому числі те, що відбувається сьогодні в країні, і ці процеси достатньо небезпечні.
А що саме є небезпечним? Економічні процеси, політичні процеси, процеси, які пов'язані з правами людини. Що найбільше вас турбує як політика?
Ви знаєте, не можна економіку відокремити від політики, і навпаки, тому що сьогодні із України роблять авторитарну країну і з прицелом на тоталітарну. Це небезпечно. Це є шлях в нікуди, це зворотній шлях.
А що це значить авторитарна з прицілом на тоталітарну?
Ну, ви знаєте, те, що ностальгія у керівництва країни постійно або за червоним прапором, або за Радянським Союзом, або е, За всім разом і в першу чергу за формами і методами керівництва країною, коли створюються в економіці монополії, коли придушується малий середній бізнес, коли всі, хто не потрапляє до кланів, які сьогодні біля влади і при владі знаходяться, і виштовхуються із економіки, коли з країни відбувається втеча капіталів, коли масштабно відбувається знову тінізація економіки. І, безумовно, паралельно з цим вибудовується монополія жорстка. Сьогодні напівтоталітарна, але ж я ще раз повторюю, тенденції дуже небезпечні. Монополія влади, коли опозиція є поза законом. От сьогоднішні процеси в Україні.
Ну, а от ви думаєте, це ностальгія за червоним прапором? Ви думаєте, що це оці більшість депутатів в парламенті так емоційно, так всі сумують за цим червоним прапором, жити без нього не можуть?
Ні, ви знаєте, це достатньо цинічні люди, для яких, безумовно, ностальгія, спогади – це не ті відчуття, які вони, безумовно, відчувають.
Ну, я, я власне, про це кажу.
Це технологія розколу країни.
О, а для чого?
Для чого? Це дуже зрозуміло. Відбувається провал по всім напрямкам, в першу чергу соціально-економічному. Згадайте обіцянки, які лунали під час президентської кампанії, і реалії, з якими штовхнулись всі наші громадяни. Замість податкових канікул – податковий терор. Замість якихось там свободи слова – обмеження і цензури. Переслідування політичних опонентів. Ну і в економіці, коли будуються жорсткі монопольні системи, економіка не може розвиватися.
Угу.
Завжди будуть кризи, завжди будуть дефіцити тих чи інших товарів, завжди буде інфляція, цінове зростання тощо. Ну і замість підвищення пенсій, зарплат, які були анонсовані і обіцяні, ми бачимо згортання реальних соціальних програм, замість цього перспектива підвищення пенсійного віку, перспектива обмеження прав профспілок і взагалі прав найманих працівників. Ну і багато тут можна перелічувати. В результаті люди сьогодні фактично знаходяться за межою виживання. І з кожним днем ситуація погіршується.
А нашу країну розколювати? Ви кажете, що це?
Я до цього і підвожу. Що відбувається в суспільстві, що фіксують ті ж самі соціологічні дослідження? Значно зростає протестний настрій населення.
Угу.
Значно зростає. Причому ті цифри, які вже сьогодні демонструють різні соціологи, вони вражають. Ну, це вже, знаєте, так, передреволюційний стан, коли сорок відсотків вже незадоволені, готові активно захищати свої права, в тому числі і під час, скажімо так, опозиційних акцій.
Ну, які, наприклад?
Ну, безумовно, є деякі поки що перебільшення. В всякому разі, тенденція збільшення протестних настроїв і падіння, стрімке падіння і авторитету, і рейтингу правлячої партії, і сателітів цієї партії призводить до того, що шансів демократично утриматись у влади ні у президента, ні у його парламентської більшості сьогодні практично не існує. Який вихід? Вихід, за яким сценарій, за яким працювали завжди ті, хто створювали, скажімо, такі авторитарні, тоталітарні режими в власних країнах. Це розколоти країну, примусити замість того, щоб люди захищали свої права і боролися проти тих, хто їх переслідує, ті, хто, проти тих, хто їх обмежує, тобто проти цієї влади, проти її владної команди, ми бачимо схему, яку вже пробували у дві тисячі четвертому році, ви пам'ятаєте, розкрутити. Це розколоти країну і примусити людей боротися самих проти себе. Захід проти Сходу, Схід проти Заходу. Для цього вкидується красний прапор, пояснюється, що ветеранам потрібні пенсії. Пам'ятаєте у Савіка Шустера, да, яка дискусія виникла, що навіщо вам там пенсії, зарплати? А реальні пільги, які навіть в умовах фінансової світової кризи існували у тих самих ветеранів, сьогодні фактично вони повністю вихолощені.
Ну, почнемо з того, от ми тут будемо про це говорити. Якщо говорити про ветеранів, то можна порахувати, що люди, які в сорок п'ятому могли піти на фронт у вісімнадцять років, їм зараз там вісімдесят чотири роки. Ну, нехай вони раніше пішли, все одно це за вісімдесят, цих людей вже не так багато.
Не так багато людей і, безумовно,
І дуже багато людей, які кажуть, що от вони дбають про ветеранів, то, ну, мені здається, що це таке лицемірство, ви знаєте.
це, по-перше, лицемірство, по-друге, їх дійсно можна порахувати вже поіменно всіх. І, вибачте, ну, хоча б створити цим людям пристойні умови, ну, це обов'язок влади. Обов'язок. Я ще раз кажу, їх з кожним роком становиться...
Ну, ви ж теж могли створити, коли були в уряді.
Ви знаєте, ми пробували все, що можливо було в тих умовах робити, ми робили. Причому врахуйте, що ми, мабуть, були унікальним урядом, тому що це уряд був парламентської не більшості, а меншості. Тобто ми навіть не мали більшості в парламенті для того, щоб прийняти ті ж самі антикризові закони тощо.
Ну, це правда.
Але ж я хочу сказати про інше. Сьогодні, коли люди все більше і більше вимагають зміни цієї влади, зміни цієї політики, антинародної політики, влада пробує відпрацювати сценарій протистояння. І для цього відпрацьований сценарій, який був реалізований у Львові. І це достатньо небезпечний сценарій.
А ви знаєте, от Мирослав Маринович написав, в принципі, непогану статтю на сайті, здається, Західнет. Зараз я її буквально знайду сьогодні, я буквально там побачив це посилання і залишив в себе в кабінеті саму статтю цю роздруковану, але зараз я її знайду, де він говорить про те, що демократичні партії Галичини, наприклад, не запропонували альтернативу якусь до відзначення чи святкування, окрім молебня, який був чужим для молодих людей, тому що молодь не так хоче молитися, так? Для того, щоб якимось чином це свято відсвяткувати, щоб воно запам'яталося у Львові, чи як День пам'яті, якусь іншу ідеологічну основу для цього запропонувати. Такого ж нічого теж не було, і ваша відповідальність, мабуть, теж на цьому, тому що якщо ми дивимося на будь-яку демократичну європейську країну, перш за все, це День пам'яті за загиблими, правда?
Ви знаєте, це, по-перше, і День пам'яті за загиблими, і я вважаю, що в будь-якому разі це є свято перемоги. Тому що був переможений нацизм, фашизм, ті явища двадцятого століття, які були найнебезпечніші. Єдине, що, на жаль, на жаль, ми не святкуємо досі перемогу над сталінізмом. От коли б і таке було свято, то, мабуть, вже ніколи би не виникало питань, під якими прапорами треба святкувати державні свята. В всякому разі, ви знаєте, можна говорити про радикалів, які влаштували, верніше, реалізували сценарій, mm. який був написаний на вулиці Банковій. Можна говорити, що там демократичні сили там не організували святкування і так далі, і так далі. Але ж йдеться про інше. Провокація, яка відбулася, не могла відбутися без сприяння організації влади. І, ви знаєте, коли в Києві, ну, згадайте, останні заходи, їх не так багато, до речі, було, позиції в місті Києві, коли проводились мирні мітинги, пікети. Вибачте, міліції завжди було в декілька разів більше, ніж опозиціонерів. Робили заслон міліції, не давали можливість проводити міроприємство.
Ну, там у Львові було теж дуже багато міліції.
І в результаті, в результаті не давали ні пройти, наприклад, до Верховної Ради чи до адміністрації президента, коли завгодно.
Просто міліція ні в що не втручалася.
І блокували будь-яку можливість людям під'їхати до Києва на автобусах. Ну, згадайте, скільки прикладів було, навіть останнє, коли була, були роковини харківських угод, блокували представники ГАІ можливість під'їхати до міста Києва тим, хто хотів прийняти участь в тих заходах опозиції, які відбувалися в місті. Тобто влада, коли анонсована, зверніть увагу, анонсована провокація була за декілька тижнів від того, як вона відбулася. Що будуть їхати, будуть вимагати, будуть примушувати, будуть нагибати. Інша сторона також заявила, що вона їх не допустить, і влада під, мабуть, оплески, які ми не почули в їхніх кабінетах, провела цю провокацію. І багато дуже відеоматеріалів, тому що знімали як професійні журналісти, так і знімали там і на мобільних телефони. Ну, багато в інтернеті є матеріалів. Що шокує? Міліція блокує можливість ветеранів підійти до пам'ятників. В той же час міліція не втручається в ті провокації, які розпочались у Львові. Тому я ще раз з сумом констатую, це не просто цинічна, це дуже небезпечна провокація. І мета цієї провокації – стравити Захід і Схід, одні радикальні сили проти інших радикальних сил і відволікти увагу від влади, від відповідальності влади, від керівництва країни, які довели країну до дуже небезпечного соціально-економічного стану, ну і, безумовно, від тих процесів, які сьогодні в Україні відбуваються.
От давайте про ці процеси.
І я, до речі, хочу звернути увагу.
Так, так.
Ще не зроблені висновки з тих подій, але ж сценарій продовжує накручуватись. Вже пролунали обіцянки їхати на Галичину з червоними прапорами, вже комуністи включаються в цей процес, ну, вони професійні провокатори були завжди, інші радикальні сили, і, безумовно, на такі гасла буде відповідь інша. Тих, хто працює вже з іншого боку по сценарію адміністрації президента. Тобто система почала працювати, мовах почав набирати оберти, і ці процеси дуже небезпечні. Тому я би, користуючись можливістю, просив би і е, журналістів, ті, хто висвітлює події, і в першу чергу звертаюсь до телеглядачів. Не піддавайтесь на ці провокації, не піддавайтесь на е, реалізацію сценарію, який сьогодні нав'язують Україні. Захищайте свої права, захищайте свою позицію, не грайтесь в брудні ігри, які сьогодні нав'язують державі.
Хотів вас, ну, погоджуюсь з вами. Взагалі, якщо говорити про ці прапори, знаєте, така дивна ситуація. У мене батько воював. І я коли був, він вже покійний, коли я був дитиною, я пам'ятаю, що я з ним стояв цю хвилину мовчання, і він згадував про своїх братів, які воювали, про свого батька, який в цю війну загинув. І ми навіть йшли туди у Львові, я жив у Львові на Пагорб Слави, але я не пам'ятаю, ніколи не пам'ятаю, щоб ми йшли там, тримаючи червоний прапор чи будь-який інший, тому що це особиста трагедія дуже багатьох людей, які дійсно були по різні боки барикад. І при чому тут прапори? Ці люди, які ці прапори носять, ані до цієї трагедії, ані до цих ветеранів не мають нічого спільного. Це найбільший парадокс. Хотів я вас запитати про інше. Сьогодні суд був. Юлія Володимирівна подзвонила, тільки вийшла з суду, лідер партії «Батьківщина». Що це за суд? Розкажіть трошки нашим глядачам, і що там відбувається.
Ну, ви знаєте, на жаль, одна із складових тих небезпечних процесів, які відбуваються в Україні, це політичні репресії, переслідування політичних опонентів. Ну і, безумовно, рахуючи блок Юлії Тимошенко, партію «Батьківщину» головним своїм опонентом, весь репресивний свій механізм влада застосувала в першу чергу проти нашої політичної сили і проти лідера нашої партії Юлії Володимирівни Тимошенко. Це відбувається вже фактично пішов другий рік, як вони пробують хоч якось будь-яким чином, фальшуючи справи, заблокувати можливість Тимошенка і нашої політичні сили перебувати, скажімо так, в політичному спектрі України і захищати інтереси наших громадян. Ви пам'ятаєте, весь минулий рік пройшов під гаслами анонсів страшної корупції, яка там була в уряді. І в результаті чим залишились ці вистави про корупцію? Змогли сфальшувати справу, що Юлія Тимошенко єдине, що зробила незаконно, це виплатила пенсії, на їх думку, використовуючи кошти які отримані за Кіотським протоколом.
А ця справа вже закрита, чи вона далі ще тягнеться?
Але ж вона вже, знаєте, так на такому е, стані напівмертвому знаходиться, їм соромно закривати справу, тому надто вони багато про неї говорили і анонсували.
Угу.
В той же час вона не має жодної перспективи, і міжнародні аудитори підтвердили наявність цих коштів. Тобто і пенсії змогли виплатити, і кошти зберегти. Друга така ж безглузда справа – це забезпечення сільських медичних пунктів автотранспортом. Вперше, мабуть, за часи незалежності наш уряд це зробив, і це вважається також первинною, тому що всі разом машини коштують декілька разів менше, ніж один гелікоптер, який президент купив для себе. В всякому разі, це також вважається то, що для людей це є незаконний злочин. Паралельно з цим переслідуються люди, які захищали інтереси держави. Згадайте справу, яку розпочала Росукренерго, що повернулася на український ринок і відібрала у держави за допомогою уряду, за допомогою адміністрації президента дванадцять мільярдів кубометрів газу. І ті, хто захищали інтереси держави, кинуті в в'язницю. Справа проти Луценка, до речі, двадцять перший день Юрій Віталійович голодує, не маючи інших.
А що це в нас за така взагалі манера людей е, кидати у в'язницю до рішення суду? Це
От, на жаль, от це є форма політичних репресій. Коли вбивць випускають на волю, і прикладів таких багато, причому є і діти високопосадовців, які визнали себе вбивцями, які є дійсно соціально безпечними, їх випускають на волю. Я переконаний, що з часом взагалі ці справи будуть поховані. Міліціонери, згадайте, які вбили молоду людину у Києві, також спокійно себе почувають. В той же час я не говорю, що ну, говорити про соціальну небезпеку з боку політичних діячів, ну, взагалі безглуздо. Звинувачення, ну, просто безсоромні. І без будь-яких підстав людину тримають за ґратами до рішення суду, який все ніяк не відбувається. Я, до речі, ще раз звертаю увагу, двадцять перший день Юрій Луценко, який об'явив голодування, тримається в дуже важкому стані. Щоб скинути з себе відповідальність, його, ви знаєте, з слідчого ізолятора перевели до міської лікарні швидкої допомоги, де він знаходиться в важкому стані. Тобто от формула роботи влади.
у нас щодо Луценка є запитання, до речі.
І я повертаюсь, і я повертаюсь, повертаюсь до Юлії Тимошенко.
А давайте ми подивимось, вже, оскільки почали про Луценка говорити, відповімо на запитання, а потім про Юлію Леонідовну ви розкажете. Значить, доброго вечора, Олександр Володимирович. Як ви вважаєте, чи не є дії влади щодо Луценка дещо харакірськими стосовно себе самої? Адже, судячи з останніх новин, всі без виключення українських телеканалів, можна зрозуміти, що не сьогодні-завтра може статися трагедія, але якщо екс-міністр помре, в кращому випадку це призведе до збільшення рейтингу опозиції, в гіршому до помаранчевої революції номер два. На вашу думку, для чого це потрібно владі?
Ви знаєте, влада настільки моральна і цинічна, що життя людини для неї нічого не варте. Вони вважають, що зможуть силовим шляхом зупинити будь-які протестні акції, і тому зухвало так себе поводять. В той же час я дуже не хотів би, щоб життя людини, будь-якої людини, політик чи не політик, використовувалось для оцінки зростання рейтингів чи там покращення політичної ситуації. Тощо.
Скажіть, а от можна відверто, скажіть, а на що взагалі Луценка там тримають? Ви можете пояснити? Політи... Це помста якась?
Це залякування, це і помста.
Ну, він, в нього не було аж такого великого рейтингу перед цим.
Згадайте його, згадайте його е, політичні заяви під час президентської кампанії. Дуже жорстко він критикував е, чинного президента. Е, і я думаю, що, крім того, ви знаєте його стосунки з оточенням е, чинного президента, тих людей, які сьогодні перебувають в владних кабінетах. Тобто це банальна помста, з іншого боку, це залякування всіх, хто сьогодні пробує опанувати влади. Що будь-кого ми можемо кинути за грати, будь-кого, за будь-які звинувачення. Тому знаходьтесь, да, по своїм домівкам і не висувайтесь, не опануйте владі. От формула, яку вони сьогодні демонструють публічно.
А тепер давайте після реклами ви нам розкажете про Юлію Володимирівну Тимошенко, добре? Ми коротко перериваємося на рекламний блок.
Твоя нова муза така чарівна, як і твоє нове творіння.
Не нове. Хіба ти забула?
Жартуєш. Така сяюча червона має бути нова.
Ні.